Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча. І далі коротко про погоду. 27 жовтня в області хмарно з проясненням. У Черкасах буде до 12 градусів тепла вдень та 5 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Температура вдень 13 градусів, вночі ж 2. В Каневі та Золотоноші очікується мінлива хмарність. Тут синоптики прогнозують до 12 градусів вдень, вночі ж стовпчики термометра не опустяться нижче 3 градусів тепла. На жителів Сміли та Чигирина очікує похмура погода. Вдень до 13 градусів тепла, вночі 3. А я вам бажаю прекрасного настрою. Бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.